Хтось грав на музичних інструментах, хтось співав, а хтось танцював. Так із днем народження привітали волонтери із Харківщини, вихованці навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Керівник фонду «Я врятований» Дмитро Ложенко завітав до закладу, аби разом із своїми рівненськими друзями подарувати дітям свято. Та зовсім не очікував, що дарунки і вітання отримає й сам.
Це дуже такі прекрасні емоції, коли тебе вітають діти, коли вони для тебе щось готують. Ну, то це найкращий день народження мій, насправді.
У своєму юному віці діти вже добре знають, що таке війна. Незважаючи на те, що розпочалася повітряна тривога, вони не розгубились та виступили із своїми номерами, але вже не в актовій залі, а в укритті.
І швидко переформатувалися з музичної зали у сховище. І я хочу сказати, от майстерність, вона є майстерність, вони не розгубилися. Для них навіть це було і цікаво, бо це ми зробили вперше. Отак згуртувалися, зібралися і зустріли гостей сьогодні в такій нестандартній такій формі, скажімо, да?
Після гучних привітань волонтер й сам привітав дітлахів. Для кожного учня благодійна організація «Я врятований» передала чималі пакунки з подарунками.
Вони наше майбутнє, а наше майбутнє має бути, знаєте, радісним і максимально, максимально зараз проживати щиро своє дитинство, щасливо своє дитинство. Попри все, наші дітки заслуговують. І ми, наші дітки незламні. Сьогодні ми в бомбосховищі, це перше свято в бомбосховищі, а для діток з особливими, знаєте, потребами було трішки страшнувато, але ми справилися.
Дмитро Ложенко розповідає, почав займатися волонтерською діяльністю ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Приїхав у Рівне в гості до своїх товаришів, але не хотів покидати своєї улюбленої справи. Знайомі порадили сконтактуватись з Катериною Марчук та її волонтерською командою. З тих пір співпраця між волонтерами Харкова та Рівного почала набирати нових обертів.
Далі будемо до кінця вже, як кажуть, прикривати тили нашим військовослужбовцям і намагатися допомагати цивільним, їхнім дітям, маломобільним людям, у котрих нема змоги наразі щось отримати. Так? Ну і дійсно, в першу чергу, це військові.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.